Всім привіт! Вийшов довгоочікуваний трейлер до Крику 6. І давайте вже скоріше його подивимось, бо я дуже довго його чекав, я думаю, як і кожен із вас. Тому зараз подивимося, потім побалакаємо.
You got a problem, big guy?
Ага. Ну, початок вже такий <laughs> не схожий на те, що було до цього.
I have this secret. There's a darkness inside of me.
Я донька Білла Луміс.
It followed me here. And it's gonna keep coming for us.
Угу. Нові персонажі.
We share the same history.
Кірбі, Гейл.
This isn't like any other ghost face. What is this place? A shrine. We've got to lure him in. We execute him.
Вау, у мене мороз по шкірі.
Hello.
Let's play a game.
You know you're like the 10th guy to try this, right? It never works out for the dipshit in the mask.
Ні.
Maybe.
Це, до речі, перший дзвінок Гейл.
Gale.
Ні. Ні.
I'm something different.
Тільки не Гейл.
That's saying I'm gonna shoot you in the head. You want me. So let's finish this. Rise?
Фух. По-перше, я однозначно зараз, після того, як викладу цю реакцію, буду займатися відео розбором кожної деталі, яку я побачив тут. І ще раз передивлюсь трейлер, бо є що розповісти.
І взагалі, блін, як круто. Я дуже боявся, що без Сідні буде не так цікаво, як було до цього, але це просто круто. Це настільки круто. І ці пасхалки до минулих частин, і Гейл, і Кірбі. І це те, про що я казав, що ті, хто створює цей фільм, вони читають усі теорії, усі коментарі фанатів. І таке відчуття, що вони дійсно це все прочитали і зліпили з цього фільм і трейлер, бо в трейлері показали те, про що думали фанати. Тобто всі казали, що Гейл ні разу не дзвонили. Ось, будь ласка, їй подзвонили. Всі кажуть, що це її остання частина і що у цій частині ми з нею попрощаємось. І ось, будь ласка, це показали в трейлері. Всі чекали на повернення Кірбі, ось, будь ласка, вам Кірбі. А ці пасхалки з минулих частин, ці 9 костюмів усіх минулих гостфейсів. А розмова по телефону, там, де Гейл розмовляє з Гостфейсом, і він їй каже, що він не схожий на тих, хто були до цього, що він якийсь особливий, і це натяк, можливо, на те, що під маскою Стю, бо і маска стара, маска з першої частини. Мені дуже подобається, прям я дуже... Це єдиний, напевно, фільм, який я чекаю у цьому році найбільше. Це дуже круто. Чекайте на нові відео про Крик 6, про інші хорор-фільми, а також, звісно, про американську історію жаху. Адже скоро у нас будуть новини про 12-й сезон, або теорія, або плітки. Так. Тому підтримуйте мій канал, бо зараз, коли він став повністю україномовним, то мені потрібні нові люди на цьому каналі. Я як починаю все з самого початку, бо у мене буде нові підписники, новий контент і контент на іншій мові, і тому потрібно, щоб люди це бачили, щоб наші люди це бачили. Тому так, ставте лайки і підписуйтесь на <laughs> Тому так, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ще я нагадую про те, що у нашій країні все ще триває війна, вона не закінчилась. І тому я прошу вас допомагати нашій країні, як ви можете, донатити на ЗСУ або волонтерити, бо разом ми прийдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!